Коли мене висвятили в священники, я вірив в Бога. Але дуже часто Бог був таким карманним. Я приходив з переліком до нього. Переліком того, що ось, Господи, ось мої прохання. На війні ти відчуваєш, що Бог – це не твоя власність, ти не можеш приватизувати Бога. Бог є особою, яка створила Всесвіт. І інколи в цій особі ти знаходиш те, що, Господи, ти зроби якнайкраще. Тому що дуже часто, сидячи, лежачи, переживаючи неймовірні моменти обстрілів, тяжкі моменти, не знав, не знав, як з цього, з цього вийти. І тому не міг сказати: Господи, зроби так, так і так. Цього вже немає. Ти не скажеш: Господи, ось, зроби так, так і так. Ні. Господи, ти зроби якнайкраще, я тобі довіряю.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.